Привіт! Не знаю, вже знімати вам розпаковку чи не знімати. Люди приходять, абсолютно не мій е, глядач, приходять чисто, щоб прокоментувати і написати всяку дурню. Минулого разу написали мені взагалі, що я з Ужгорода, хоча в Ужгороді в своєму житті ні разу не була. Не те, що я цим хвалюся, навпаки, дуже прикро, що маючи такі чудові гарні міста в Україні, ми не відвідуємо їх. Але цінуємо це тоді, коли вже втрачаємо і розуміємо, що наша країна дуже гарна, скільки всього можна було б побачити, підтримати українського виробника, а не щось закордонне. Ну, знаєте, все із часом приходить. Так от, сьогоднішня розпаковка — це в місті Калгарі. Дивіться, в мене тут хлоп'я, це дуже велика упаковка, сімсот двадцять п'ять. Серіал називається. Далі ще одна велика упаковка. Молоко відразу, щоб не шукати, з чим їх з'їсти. Так, далі. Це теж пластівці. Вівсяні. От. Далі. Це велика банка арахісової пасти, один кілограм. Макарони, барілла, гніздечка. Такі класні, у нас і в Україні такі є в продажі. Тут багато всяких баночок із... Це манго, це кукурузка, теж кукурузка, ще кукурузка, е, томат, ні, це помідори, ні, паста, томат. Так, далі ще манго. Ну, загалом ви зрозуміли, ось такі баночки. Чого я тут сьогодні не бачу поки що в ящику, це тунець, але має бути. І ще чотири пачки таких макарон. Вони відразу йдуть із сирною приправою, її можна приготувати вдома на молоці з маслом, але ми не використовуємо. Не подобається, або наїлись, може, вже. Потім картопля, два таких пакети. Не знаю на вагу скільки тут. Ще одне молоко, нуль відсотків, до двадцять дев'ятого червня годне. Ще є час, щоб випити. Далі м'ясо, це курочка, це теж йогурти. Так, тут баночки із ось це з помідорами.
Цілими. Хліб. Обов'язково завжди дадуть хліб. Це добре. Не треба купувати, не такий він і дешевий тут. Але ми вже звикли до цін. Це теж курочка. Потім яйця. Дві упаковки. Вони не сильно крупні, але їх тут дванадцять штук. Лаваш, печиво. Так, тут фрукти, яблука і овочі, огірки, листочки, корінь імбиря, blueberries. А в нас це голубіка. Не черніка точно, бо черніка більш темна. Це ще м'яско, дрібна картопля. Тут люблять її і класно готувати пандєрку. Перед цим купивши оселедця у фрешку. Це м'ятка, пучочок такий гарний, свіжий. Гарний великий виноград. Таке пакування, наче як із Костко. Ні, гарно. Потім брокколі. До речі, ви знаєте, що брокколі можна їсти сирим. У нього смак, як у молодого грецького горіха, можна казати. Смачно, спробуйте. Хто не пробував ще лимони, салат, baby carrot, дрібненька морковка почищена. Тут чотири апельсини і ще одна брокколі. Так, і остання сумка. Зараз подивимося. Тут зазвичай трохи шумно, вибачайте. Зазвичай тут дають щось смачненьке в таких сумках. Так, це попкорн, три пакети, батончики. Смачні, класні, з горішком. п'ятсот двадцять п'ять грам. Family Pack. А скільки штук? Не бачу. А, п'ятнадцять батончиків. Для сліпих величезними буквами написали. Це щось по типу нашої мівіни. Це кава класична, не змелена. Чую, що вона в зернах. Ще одна мівіна, думаю, вона гостра, бо червона. Кава Tim Hortons. Скільки їй штук, зараз скажу вам. Три, шість, сім штук. Так, водичка.
Wellness для здоров'я чіпси. І ось такі снеки. Шість штук тут в упаковці бачила, що такі, якщо поштучно куплять, десь по долару п'ятдесят виходить. Інколи даю їх дітям у школу, але зараз вони не сильно в захопленні. Ну, це і все. Досить непоганий пакунок їжі, здається, і підтримка для нашого сімейного бюджету. Все, в мене все. Давай пока.